Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на пропозиції будуть такі речі. Номер Вайбер, всі питання на Вайбер пишіть. Набір напильників, всі БУшка, теж різного тут калібра. По довжині двісті п'ятдесят, е, теж двісті п'ятдесят, тут трошки надломлений край, є надщерблені, є більш дужче присаджені. Ну, в общем, такий стан середній. сто гривень комплект. Тут плоскі, ромбообразні, трикутні, круглий. Так, далі гачок по висоті сто сімдесят міліметрів, сто п'ятдесят гривень. Потім таке кільце і сто баток, як би його так правильно назвати, сто п'ятдесят приблизно, прутик десь приблизно дванадцять, п'ятдесят гривень. Підкова нова по висоті сто вісімдесят п'ять, по ширині сто шістдесят п'ять, абсолютно нова. Десь, можливо, хтось собі хоче на удачу десь повісити в гаражі чи на будинкові, сто п'ятдесят. Так, набір молоточків від чотирьохсот, п'ятисот, вісімсот грамові. І такий теж схожий на вісімсот грамовий. Ну, такий стан середній. І трошки сколи є, трошки десь розплескані. В общем, за весь комплект двісті гривень. Шківи на конусі вісімдесят міліметрів в діаметрі, профіль А. Тут з однієї сторони на десять, по наружі тринадцять міліметрів отвір. п'ятдесят гривень штука. Так, далі пружиночки десять гривень штука, товщина пруточка три з половиною міліметра, по довжині вони дев'яносто міліметрів, десять гривень штучка. Потім штангель-циркуль, чи той штангель, штангель слабенький такий, коротше, в общем, шкала, ну, видно трошки. Потім метр, сто гривень за все. Дві стрімяночки, діаметр сімнадцять міліметрів прутка, по різьбі дев'ятнадцять. Е, так, по довжині тут різні двісті шістдесят п'ять одна. І наступна трошки довше триста. По ширині вони одинакові сто дев'яносто, сто дев'яносто. дев'яносто гривень штука, дві штучки є тільки. Дрель ручна працююча, сто гривень вартість. Потім електродвигун абсолютно новий. Такі тут характеристики. Не використовувався. Виход вала чотирнадцять міліметрів на шпонки. Єдине, що різьба тут накидує.
вісімсот гривень. Так, потім набір разнобійного інструмента. Накидні, рожкові, торцові. Такий от ключ, трошки він тут реанімірувався, підвар, тріщинка, видать, була. З однієї сторони підварювався. Потім такі от ключі невеликі, одинадцять, тринадцять, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Монтіровочка невеличка, сталева, ножниці садовницькі, торцові ключі. Тут двадцять сім тридцять, ну такі підрозбиті, трошки підтягнуті, ну користуватись можна. двісті п'ятдесят гривень за весь набір. Так, потім набір шестигранників, починаючи від чотирнадцяти, завершуючи на чотири, комплект вісімдесят гривень. І порядність їх розміри які. По довжині тут починаючи сто сімдесят і завершуючи шістдесят п'ять. Так, потім набір свердла. Теж тут різні під конус, під звичайний патрон. Така їх, в общем, нумерація. Починаючи від тринадцяти вісім і закінчуючи на вісімнадцять. І на край на перфоратор піка. За весь набір двісті гривень. Деякі треба поправити тут. Підточити. В общем, двісті гривень. Так, редуктор на тросові з, з блочком, працюючий. Так, по блочок сам по розмірам двісті тридцять міліметрів. Гачок ширина сімдесят п'ять. На півтони десь він сміло видержить. Трос п'ятерка. Теж працюючий. Перевіряли. Ширина сімдесят, по висоті сто дев'яносто п'ять. На такій петлі підвішується. Ручка в комплекті, все. сімсот п'ятдесят гривень. Так, далі набір різноманітних плоскогубчиків. БУшка, ну, в нормальному стані. двісті гривень за весь набір. Тут довжина двісті міліметрів, заканчуючи сто п'ятдесят. Так, потім вішалочка сталева по ширині. Так, по нижній дугі считаємо триста вісімдесят п'ять, по верху сорок, чотириста шістдесят, і по ширині тут десь міліметрів сто, да, сто міліметрів. Ще дві такі от в сторонку відводяться на капронових втулках. Під полотенечко, можливо, там, чи під щось інше. В общем, сто гривень. Так, далі латунний лист. Товщина нуль п'ять нуль шість міліметра. В общем, чуть більше половини міліметра. Ну, пишемо як нуль п'ять. По довжині шістдесят шістсот п'ятдесят міліметрів, по ширині триста міліметрів.
Так, вартість триста гривень. Так, далі два ключі латуні сімнадцять дев'ятнадцять. Ну, стан, можливо, раз-два хтось там ними користувався. Це, схоже, зовсім новий. Вартість сто гривень штука. І замочок в комплекті з двома ключами. Працюючий, шістдесят гривень. Так, і на завершення набір головок. Схоже на ковані. По висоті сто міліметрів. Тут п'ятдесят, тут трошки менше сорок п'ять. По розмірам тут сорок, сорок. Тут получается квадрат, квадрат, квадрат двадцять чотири на двадцять. Чотирьохгранничок, потім тридцять вісім, сорок один, тридцять шість і тридцять вісім. Вартість за весь набір чотириста гривень. Так, і ще раз номер вайбер. Всі питання пишіть на вайбер. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу. Гарних всім покупок.